У Вінниці розпочалась підготовка до нового опалювального сезону. Комунальники закликають утеплювати будинки мешканців, а в укриттях, які люди облаштували своїми силами, просять скласти комплект речей, які допоможуть зігрітись та приготувати їжу в разі тривалого аварійного відключення тепла, газу та світла. Людей просять зробити енергетичну тривожну валізу на випадок повторних аварійних відключень, які можуть бути спричинені ракетним обстрілом росіян. Варто запастись свічками, ліхтарями, радіоприймачами, плитками, що можуть працювати на газових балонах.
Я закликаю об'єднання співвласників багатоквартирних будинків міста Вінниці, по-перше, зрозуміти, що ворог не відмовився від планів і в осінньо-зимовий період вражати елементи енергетичної інфраструктури, що можуть бути блекаути, може бути відключення день, два, можливо, більше. Тому треба приготуватися до цього, подумати про пункти обігріву, закупки для них генераторів або встановлення альтернативних, скажімо так, засобів для обігріву. Про це все говорилося, ще раз з ними проводилася активна роз'яснювальна робота. Ще раз закликаю обладнати для своїх співвласників пункти обігріву на такий випадок. По-друге, закликаю голів правлінь перевірити планово, позапланово внутрішньоелектричні мережі щитові. Чому? Тому що із нестабільністю у зв'язку з війною і тим, що я сказав попередньо, можуть бути перепади напруги, може бути, що буде виводити з ладу відповідні механізми щитові і внутрішні електричні мережі, тому треба провести планові, позапланові огляди, якщо потрібно, ремонтні роботи. По-третє, тим об'єднанням співвласників, які отримують послугу з опалення централізовано, звернутися вчасно, зараз, на наступному тижні, завчасно, за місяць, за півтора місяця до початку опалювального сезону, раніше, можливо, до Вінниця міськтеплоенерго і поспілкуватися, і зрозуміти, що їм необхідно, які роботи виконати, щоб їм вчасно подали теплоносій і акти готовності до опалювального сезону з цією організацією були вчасно підписані.